З 1 вересня 2025 року уряд припинив фінансування з освітньої субвенції шкіл, у яких навчається менш ніж 45 учнів. За підрахунками МОН, це близько 600 шкіл. Водночас місцева влада має право утримувати такі заклади за кошти свого бюджету. Про це під час години запитань до уряду у Верховній Раді повідомив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Про скорочення шкіл будемо говорити з експертом з питань освіти Асоціації міст України, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Гончар доєднується до нашого етеру. Пане Михайле, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Пане Михайло, коли українці чують скорочення шкіл, то завжди викликає, знаєте, обурення в цьому контексті. Тож в мене до вас питання. Яка мета, що уряд встановив мінімальну кількість учнів у школі, це 45? І чому саме 45? Чому не 55? Чому не 65? Чому не 35 для того, щоб школу не закривали?
На жаль, це системна політика, яку впроваджує Міністерство освіти вже не перший рік. І якщо минулого року Асоціація міст спільно з вчителями, спільно з органами місцевого самоврядування змогли відстояти своє право на дистанційну освіту в прифронтових і тимчасово окупованих громадах, в школах цих громад, скасувавши наказ 850, то в цьому році ми так само боролися за те, щоб Міністерство освіти скасувало наказ 1112, сумнозвісний, який фактично ліквідовував дистанційну освіту в територіальних громадах. А це майже 600 шкіл і 25 тисяч вчителів, які б могли бути позбавлені роботи. Тепер інша ситуація, 2024 рік, за ініціативи МОН впроваджується інструмент, який не дає можливості функціонувати з 1 вересня 2025 року шкіл, де менше 45 учнів, а з 1 вересня наступного, 26 року, де менше 60 учнів. Звідки ця цифра? Ця цифра узята з розрахунку законодавчо закріпленого не менше 5 учнів в кожному класі. От 9 класів – це 45 учнів. І з таким якби підходом МОН говорить, або ви оптимізовуєте ці школи, де менше 45 учнів, або беріть їх на своє фінансування. Але ми ж живемо в парадигмі війни. Ми живемо в парадигмі того, що люди переміщаються, виїжджають, і ми всі з вами переконані, що настане мир.
Настане перемога, і 2 мільйони, понад 2 мільйонів дітей з батьками почнуть повертатися в Україну. І тут виникає логічне питання, а куди ж вони будуть повертатися, якщо вже не перший рік робиться системна політика на те, щоб скоротити мережу закладів загальної середньої освіти.
А з чим це, пане Михайло, а поясніть, а з чим це пов'язано, що скорочується мережа шкіл?
Так, органи.
Ну, тобто це велике фінансове навантаження на бюджет, недоцільність, якщо в класі по 5 дітей, ну з чим це пов'язано?
На жаль, це пов'язано з тим, що оплату праці наших вчителів здійснюється за рахунок міжнародної технічної допомоги. І, відповідно, уряд взяв певні зобов'язання щодо оптимізації видатків в усіх галузях освіти, що фінансується за рахунок державного бюджету. Тобто це ми говоримо і про шкільну освіту, і про вищу освіту. Ви теж чули величезну кількість скандалів навколо цього. Але тут ми вбачаємо велику суттєву проблему – відсутність конкретного розуміння, а якою ж має бути освіта, якою, до чого ми маємо в результаті прийти, коли стабілізується життя, коли почнуть повертатися діти. Взагалі на сьогоднішній день ми не бачимо системного підходу для розуміння того, як буде виглядати українська, зокрема, шкільна освіта. Якщо влада говорить про те, що не вистачає грошей, давайте закривати, нема питань. Так скажіть, будь ласка, на яких шкільних автобусах будуть підвозитись діти в найближчі школи? А чи безпечні ті дороги, по яких вони будуть підвозитися? А чи взагалі є в тих громадах, особливо це стосується прифронтових громад, ті дороги, по яким можна буде безпечно перевозити дітей? І тому наші громади беруться за голову в цій ситуації, тому що вони між молотом і наковальнею, між фінансовою спроможністю громади, місцевих бюджетів і образами і горіччю місцевих жителів, які втрачають можливості доступу до шкільної освіти.
Пане Мирославе, уточнення, хіба в прифронтових громадах зараз навчання не дистанційне?
Є різні ситуації, і, к щастю, у нас є громади, які перебувають, скажімо, хоча формально вони перебувають в зоні можливих бойових дій, але все ж таки їхні там основні Всі села перебувають в тилу, і тому, якщо у них є укриття, а МОН розробив спеціально, скажімо, мережу тих територій, де високий рівень загрози, менший рівень загрози, і які, якби так скажемо, глибоко тилові, де можна здійснювати освітній процес очно. Але якщо є або найпростіше укриття, або якщо це все-таки така складна територія, то таке потужне укриття. І от, наприклад, в Херсонській області в цьому році 6, якщо не зраджує пам'ять, шкіл почали освітній процес поки що в змішаному режимі, тобто дітки можуть навчатися в школі, але в разі небезпеки ховатися в укриття, але на це були витрачені значні фінансові ресурси з державного бюджету.
Так.
Але ж ми не можемо сказати, що така ситуація в усіх громадах.
Пане Михайле, ну дивіться, також є і проблема з гірським населенням, з школами в горах. Там теж не так просто добратися з точки А в точку Б, як не крути. Чи там сільська місцевість, яка знаходиться набагато далі від районних центрів. Ну, в нас, слава Богу, країна велика, і якби закривати школи – це найпростіший варіант. Але в цьому контексті тут зараз уряд, якщо знову ж таки йти зі словами профільного міністра, пропонує місцевим бюджетам брати на баланс навчальні заклади. От ви бачили, хтось взяв з 600 майже шкіл, що якась громада, яка взяла школу на поруки фінансово?
Дивіться, фінансування шкіл, а саме заробітної плати вчителів, це гарантоване чинним законодавством про освіту обов'язок держави. І от таке вільне інтерпретування законодавства, ну, як мінімум, є неприйнятним. Держава закріпила в своєму законодавстві, що вона фінансує оплату праці вчителів. Так давайте й виконувати ці зобов'язання, тому що так розказувати, що і місцеве самоврядування, і те візьме на своє фінансування, і те, і те, ніякого фінансового ресурсу сьогодні у місцевого самоврядування на реалізацію політик держави не вистачить. І так сьогодні і в соціальному захисті, і в безпекових питаннях місцеве самоврядування фінансує ті або інші заходи. І ще давайте і школи повісимо, і зараз тут різні ініціативи щодо покращення якості дошкільної освіти, і теж все за рахунок місцевого бюджету. Ну так, а де ж тоді ті гарантії, які були закріплені в чинному законодавстві? Так, у нас є приклади громад, які мають фінансову спроможність і відреагували на такий виклик, щоб не ліквідовувати або не реорганізовувати певні школи, тому що вони бачать в них перспективу, вони переконані, що люди повернуться до цих сіл і життя там завирує з новим новими барвами, і вони перевзяли оплату праці вчителів на свій рахунок. Але це категорично неправильно. Це тому, що все рівно громада фінансує і комунальні послуги, і ремонт, і облаштування школ, покращення матеріалів. І тут ще вона заробітну плату фінансує. Ну, це взагалі кричуща ситуація, і тому, на жаль, політика Міністерства освіти в цьому плані, ну, не є конструктивною.
Пане Михайло, ми тут завжди бідкаємося, що нам не вистачає педагогів в школах, що є проблема. Але зараз ми бачимо, що закрилося майже 600 шкіл через те, що уряд припинив фінансування, де є недостатня кількість учнів. А що з тими вчителями? Їх перевели на роботу в інші навчальні заклади, чи вони лишилися безробітними?
Ну, відверто, це питання ви не мені маєте задати, а міністру, який так спокійно, да, який спокійно розмірковує про те, що буде там створений якийсь кадровий резерв, і будь-який вчитель там може зайняти будь-яку вакантну посаду.
Ну, мені би дуже хотілося поставити це питання міністру.
Питань нема. В ідеї це можливо. Але на яку заробітну плату? 8 тисяч гривень? У нас величезна кількість вчителів в 22-му, в 23-му році покинули свої домівки на окупованих територіях, виїхали в невідомість. Сьогодні вони мають статус ВПО і майже жодної підтримки від держави. Тобто на свою мінімальну заробітну плату вони мають якось виживати, ще платити яку комунальні послуги, ще й орендувати якесь житло або гуртожиток. Ну, якось на 8 тисяч, там, ну, хоч добре, на 12 тисяч не розгонишся шикувати. Це добре, що у нас є, наприклад, і теж є чудові приклади громад, які, прагнучи розвивати свої школи, створюють умови для вчителів, відбудовуючи вільне житло, надаючи це житло вчителям. Але це, на жаль, одиничні приклади. Не мають громади на сьогоднішній день такої можливості, щоб забезпечити кожного вчителя житлом. Ну, а якщо не буде житла, то ніякий вчитель не поїде там і в гірську громаду, або десь в громаду Полісся, де теж є проблеми з наповнюваністю і, знову ж таки, дистанцією між селами. Тому це, знаєте, такі розмови, вони нічим не прораховані і не підкріплені жодною фінансовими і статистичними розрахунками. На жаль, ми постійно оцю ситуацію голослівних заяв спостерігаємо і нічого, крім крику, що так не можна робити, що це не системна державна політика, а це суцільний хаос, не можемо, на жаль, нічого вдіяти в цій ситуації.
Тобто, виходить, вчителі лишилися без роботи?
Не готовий вам сказати, 20-25 тисяч вчителів мали втратити роботу із-за наказу 1112. Ми, завдячуючи і народним депутатам, особливо Павлу Сушку, і органам місцевого самоврядування, змогли відстояти цю ситуацію. Сьогодні у нас підпало під закриття майже 500 вчителів, було засідання комітету з питань освіти Верховної Ради, але якось питання про долю вчителів це не було піднято, тому мені складно щось сказати.
Шкіл.
Звичайно, ті органи місцевого самоврядування, які думають про майбутнє, стараються знайти вакансії, але ж ми розуміємо, що на сьогоднішній день із-за зменшення кількості учнів з різних обставин, зокрема і вивези, батьки вивозять старшокласників, зменшується навантаження, і не кожному є можливість надати години, які б, ну, більш-менш було прийнятно, це хоча б ставка, півтори ставки. Тому якби маємо проблеми.
Але ви бачили, напевно, що Верховна Рада також ухвалила законопроекти про безпеку в школах, що в школах України посилять заходи безпеки, зокрема, має з'явитися тривожна кнопка для швидкого виклику поліції. Територію шкіл визначать чітко та встановлять правила перебування, порушників каратимуть або застосовуватимуть інші заходи. Заборонено вхід п'яним, під дією наркотиків або з небезпечними предметами, ніби до того це було можна. Охороняти школи не зможуть люди з непогашеною судимістю або обвинувачені у насильстві чи булінгу. Давайте розберемося у себе по пунктах. Стосовно тривожної кнопки. Ну, мені просто здається, що є чимало в великих містах України, зокрема, якщо ми говоримо про обласні центри, є міські програми, які запроваджували і тривожні кнопки, і відеоспостереження, щоб було в школах, і охорону в школах, щоб була. А зараз цей законопроект має поширюватися і на сільські навчальні заклади, чи як?
Ну, перш за все, я вам хочу сказати, що Асоціація міст активно долучилася до роботи над цим законопроектом. І хочу вам сказати, що той варіант, який первинно пропонувало Міністерство внутрішніх справ, як, скажімо, ідейний натхненник цього законопроекту, то він був ще більш, скажімо, проблемний для місцевого самоврядування. Це нам, завдячуючи спільному розумінню, діалогу і Міністерства освіти, і Комітету Верховної Ради, вдалося цей законопроект більш-менш причесати і виписати так, щоб він навпаки не нашкодив нашим закладам освіти. Тому що первинно, що ви там побачите, це те, що за все відповідає директор школи.
За все відповідає директор школи. Та з таким підходом завтра у нас директори шкіл, вони і так звільняються потроху із-за стресових ситуацій. Вони почнуть взагалі звільнятися, тому що вони 24/7 будуть за все відповідати. А поліція буде тільки приїжджати і пальчиком показувати: ай-яй-яй, ви оцей пункт не виконали, або ви оцей пункт не виконали. Так не може бути. Тут повинна бути тільки співпраця, тільки діалог. Тому що ми розуміємо, що школи у нас різні. Є сільські школи, є міські школи, є більш заможніші школи, є менш заможні школи, але умови вимагаються від всіх однакових. Відповідно, десь в школі є забор, а десь його немає, тому що територія школи, у мене в моїй громаді, де я був, працював, школи 5 гектарів було. От огородіть 5 гектарів забором, це ніякого місцевого бюджету не вистачить. Тому ми в роботі дійшли думки, що потрібно хоча б сформувати, а яка ж територія, де оці межі школи. Тобто має бути технічний паспорт на земельну ділянку, щоб, ну, скажімо, поліція теж має якісь тут логічні аргументи, що вчинився злочин, а ми не знаємо, чи це є територія школи, чи немає території школи. Добре, тоді ми врахували цю думку поліції щодо, давайте хоча б формально визначимо цю територію. Якщо ми говоримо про пункт виклику, то сьогодні це якби вже таке явище повсюдне. Це недорога послуга, да, вона притаманна більш міській місцевості, де є і приватні охоронні служби, є і муніципальні охоронні служби, які надають цей сервіс. Для сільської місцевості це буде певним складністю, тому що, знову ж таки, є віддалені, є гірські школи, і не завжди цей сервіс може бути доступний. Але, знову ж таки, в системі поліції є поліція охорони, якщо вони хочуть надати такий сервіс, я думаю, що і в віддалених громадах, то вони мають запропонувати оптимальну вартість цієї послуги. Ну, щодо
А хто за це буде платити, за цю послугу? За вироблення технічного паспорту, за охорону? Ну, хто? Бюджет знає за встановлення цієї тривожної кнопки.
Дивіться, може, якби, якщо ми говоримо про паспортну земельну ділянку, то в більшості комунальних закладів він вже зроблений, тому що це пов'язано з певними і фінансовою, і грантовою діяльністю, і ти не зможеш взяти участь в якомусь конкурсі там або на бюджетну інвестицію, якщо у тебе немає паспорту будівлі або паспорту земельної ділянки, яка закріплена За закладом. Тому, в принципі, це не проблема. Можливо, просто в деяких громадах це ще до цього не дійшло. Чому? У нас багато громад створені в 2021 році. І той спадок, який вони отримали від районних державних адміністрацій, які керували школами, він, на жаль, не завжди є дуже гарним. Тому громадам доводиться надолужувати ті недопрацювання, зокрема і по створенню паспортів. Але важливо, що в законі не визначено часовими рамками. Громади затвердять на виконання цього закону програми і в межах своїх фінансових ресурсів спокійненько будуть приводити ситуацію до тої потреби, яку вони вбачають за потрібне. Тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо за огорожі, у нас є школи, які є громадськими просторами. І огорожі там являються просто зелені насадження, тому забор там не потрібний, бо там ввечері приходять батьки, гуляють, але важливо, щоб там не порушувався громадський спокій, і поліція аргументувала тим, що у них до цього закону не було повноважень якось перебувати на території школи і, скажімо, кваліфікувати якісь порушення громадського порядку, ну, якщо це не є там розпивання алкогольних напитків, там драки, які у нас передбачені адміністративним кодексом. Тому, якби, от, скажімо, у спільній роботі більш-менш вдалося зробити такий більш-менш адекватний закон, який, ну, я вважаю, є компромісним.
Ну, дивіться, пане Михайло, з того, що ви сказали, я так розумію, що це не стільки йдеться про безпеку в навчальному закладу, скільки про полегшення життя правоохоронним органам, які мали би якісь законні юридичні підстави перебувати на території школи а-ля громадського простору.
Знаєте, тут ми говоримо про те, що з цією ініціативою минулого року виступив президент України в Верховній Раді, що потрібно посилювати безпекову ситуацію в школах, в закладах освіти, і тому мені складно судити, чи наскільки саме такий перелік заходів, запропонований МВСом, є прийнятним. Ну, в ході дискусії ми шукали оті проблемні питання і шляхи їх вирішення. Тому якби, ну, я не готовий сказати, що іменно МВС цей вирішить якісь їхні питання. Але те, що проблеми в школах є, є драки, є люди, які заходять на територію школи і ведуть себе там неналежним чином, такі ситуації є. І тут важливо, щоб і поліція реагувала, а не просто був дзвінок, а не було на нього реакцію. Тому будемо відслідковувати, як цей закон буде реалізовуватися на ділі.
Тут ще одне уточнення. Якщо навчальний заклад не виконає норми даного закону, ви кажете, що немає терміну, до якого треба зробити, і немає санкцій, то що?
І немає санкцій. І немає санкцій. Ні. Нічого. Ну, я думаю, що у нас такого не має бути. У нас всі зацікавлені в тому, щоб і безпека була належним чином. У нас же не стоять школи відкриті і заходь кому угодно. Там в будь-якому форматі все рівно існує якась система пропускова. У когось це бабушка Божий одуванчик, а у когось там турнікети в залежності від матеріальних спроможностей. Ну, так не можна говорити. Всі зацікавлені в тому, щоб заклад освіти був і перебування дітей там було максимально безпечним. Тому по мірі розуміння необхідності впровадження тих або інших заходів буде реалізовуватися закон або активно, або менш активно. Ну, от у нас є, наприклад, проблема пожежних сигналізацій. У нас, якщо мені не зраджує пам'ять, десь тільки 60% закладів шкіл, навіть шкіл, облаштовані пожежними сигналізаціями. Чому? Це дуже дороговартісна послуга. А особливо сьогодні, якщо на стандартну школу це ще 3 роки тому було 2,5 мільйони, то сьогодні це вже за всі 3 мільйони. А в кожній громаді, ну, з десяток шкіл. От знайди такий фінансовий ресурс, щоб одномоментно вирішити цю проблему. Але запрограмувавши ці заходи через програму, через пошук, наприклад, позабюджетних коштів, то спокійно, без зайвого надриву ці заходи будуть виконані.
Добре, давайте ще одне стосовно ініціативи мовного та освітнього омбудсмена. Вони обговорюють пропозицію запровадити сертифікацію директорів шкіл на знання державної мови. Мета те, що директори відповідають за дотримання мовного законодавства у школах, мовне середовище і сертифікація має бути одним з інструментів цього контролю. Обговорюється також важливість системної роботи з педагогічним колективом, приватними освітніми закладами, гуртками, літніми таборами, щоб мовні права дітей були захищені незалежно від форми власності закладу. Давайте ваша оцінка цієї ініціативи, сертифікація директорів шкіл на знання державної мови. Як це має відбуватися, як ви це оцінюєте і про який рівень володіння державною мовою директорів шкіл ми говоримо?
Я відверто не знаю про таку ініціативу, але хочу вам сказати, що у нас законодавством закріплено, що керівники закладів освіти, які беруть участь у конкурсі на заняття вакантної посади, зобов'язані серед переліку документів надати сертифікат про рівень володіння державної мови, тому якісь іще додаткові заходи, ну, я не чув про таке, тому мені складно щось говорити. І на сьогоднішній день у нас немає такої суттєвої проблеми з рівнем володіння мовою як вчителями, так і директорами. Але, на жаль, бувають, скажімо, такі неприємні моменти, як в деяких у нас регіонах, де є велике проживання національних меншин, де, на жаль, директори української школи не володіють українською школою, а слово взагалі. Це, звичайно, біда, і тут потрібно засновникам закладів освіти більш уваги звертати на дотримання цієї вимоги.
Дякую вам, пане Михайло, що знайшли час та можливість долучитися, проговорити важливу тему, адже освіта – це має бути пріоритетом будь-якої розвиненої держави. Нагадаю, з нами був експерт з питань освіти Асоціації міст України, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Гончар. Пане Михайло, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.